Мене достатньо знань, щоб, наприклад, спрогнозувати, який банк ляже в, ну, плюс-мінус той чи інший час.
Який банк ляже?
Е, ну, як, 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 міні, як мінімум до кінця року, ну, з десяток банків, двадцять банків має лягти.
Хто у нас тут пацієнт на вході? Який банк стоїть у нас на порозі?
Я, я дивіться, я, дивіться, я е, достатньо, достатньо просто заходите на сайт Національного банку, берете показники діяльності банків, берете всі банки, які е, є недокапіталізованими і вже не виконали нормативи капіталізації на, на цей рік, на вересень місяць.
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Угу.
Таких, да, такі, таких банків, ті, що мають капітал менше ста двадцяти мільйонів гривень, таких банків близько десяти.
Там написано, да, так? Я навіть запишу.
Тобто вони вже під ніж. І те, що вони досі на плаву, це питання домовленості з керівництвом Національного банку чи якісь інші політичні домовленості. Далі беремо банки, в яких процентні витрати вищі, ніж процентні доходи. Що це означає? Тобто банк збирає депозити і кудись вкладає. І ми бачимо, що він працює, ну, постійно в мінус.
В мінус.
Тобто хибна модель бізнесу, відповідно, потрібно регулятору втрутитись. Таких банків також є чотири. Їх визначити, що вони є в зоні, в зоні ризику. І ви виходите на список, е, такий перелік банків, відповідно, вже конкретних акціонерів, е, які мали би вже з ринку піти.
Ви не хочете назвати ці банки, тому що це не етично?
Так, я завжди достатньо обережно відношусь до критики колег. Завжди хочу кожному дати,
А я, а я би, а я би
І що навіть про Нацбанк не будемо
дати,
знову ту і...
говорити, про
Ну, ти можеш
да,
Нацбанк не будемо
зайти,
завжди,
говорити.
звісно.
завжди хочу дати, дати шанс. Тим більше я
Банк.